Доброго дня, шановні. Як кажуть, прийшла черга до мого перчика, який самосійка. То вже він просив перевалки, просив, то вже прийшла черга. Ну, то я хочу трошки показати, що от сіла собі тут в куточку в хаті, бо на вулиці холодно. Оце так набиваю великі стаканчики. І у мене вони ростуть у маленьких, отаких 100, там 70 грам, навіть немає 100 грам. От витягую, оце витягую. Отак от, там вже форма є. Потім беру свої перчики, подивіться, гарна коренева система, оплетений ком. Вони вже просяться на перевалку. Ось, і ось оцей приготовлений стаканчика містечко, от сюди прямо його ложу. Ось він политий, гарний. Ой, господи, щось. Так, і гарно ставлю от сюди, щоб винести на вулицю. На вулиці є маленький парничок, який спасає зараз рослини. Ось зараз буду інший набивати. Тобто, оце найгарніший якийсь він вискочка, перший, напевно, був. Ось з ним, бачите? Гарний ком оплетений. Це гіркий перець, по-моєму, чорна квітка. От. Гострий. Гарненький, він декоративний і можна його вживати в їжу. Хто любить гостре, то виходить. Ось собі такий кутик маленький і працюю. Бавлюся. Бувайте здорові, гарного вам настрою!